Рибка-задавака. Автор Оленка Прок. Жила собі в глибокому синьому морі золота рибка. Була вона дуже гарна, жовто-гарячого кольору, з блискучою лускою та довгими хвилястими плавцями. Але характер у неї був припоганий. Усі мешканці моря вважали її задавакою і намагалися триматися від неї подалі. Адже вередлива рибка в усіх сусідів знаходила якісь недоліки і одразу ж починала їх висміювати. Ах, краби, ви такі неповороткі і ходите завжди боком, а от я просто пурхаю у воді, хвасталася золота рибка. Краби ображалися на вередунку і ховалися від неї серед каміння. Гей, ви, риби-голки, а шити ви вмієте? Не вмієте? Які ж із вас тоді голки? Нема від вас жодної користі. Рибки-голки хмурилися та з грайками тікали від сварливої красуні. А ви, морські коники, ну що у вас за фігури? Ви схожі на знаки питання. І чому тільки вас назвали кониками? Адже вас до воза не запряжеш і нікуди не поїдеш. І засмучені коники тихо відпливали собі геть. Ой, черепахо, ти така дурна. Нащо ти весь час таскаєш на спині свою хатинку? Стара мудра черепаха не ображалася на золоту рибку. Колись ти пошкодуєш, що поводилася так, говорила вона рибці задаваці. Але та не звертала на слова розумної черепахи жодної уваги та продовжувала дражнити своїх сусідів. А ти, восьминоже, у тебе навіть плавців немає, лише щупальці. Чому ж всі тебе звуть восьминогом? Адже ніг у тебе так само немає. А ще замість рота ти маєш дзьоб. Ото сміхота. Бідолашний восьминіг сердився та кумедно випинав очі, а рибка сміялася з нього ще більше.
Так золота рибка посварилася з усіма морськими мешканцями. Ніхто не хотів із нею дружити, тому плавала вона тепер на самоті. От і сьогодні задавака знайшла невелику мілину неподалік від берега та грілася там у теплій водичці. Раптом над нею з'явився сітчастий купол, і маленька рибка опинилася в пластиковому відерці з водою. Марино, поглянь, кого я зловив! Справжню золоту рибку! Закричав хлопчик у синіх шортах, схопив відерце і побіг на берег. Там маленька дівчинка засмагала в шезлонгу та гортала журнал. Ух ти! Справжня? Вона зазирнула у відерце. Колись я читала казочку і знаю, що золота рибка вміє виконувати бажання. Ану, рибко, хочу морозиво та апельсиновий фреш. Але бідолашна золота рибка була така налякана, що тулилася до дна відерця і прикидалася мертвою. А в цей час риби-голки, які так само полюбляли плавати неподалік від берега і лоскотати плавців за п'яти, уже здійняли тривогу. Усім, усім! Золоту рибку спіймав хлопчик і відніс на берег. Врятуймо її, друзі! Ой, а чи варто це робити? Буде їй наука, ліниво пробуркотів восьминіг. Ми не повинні бути такими, як вона, відповіла мудра черепаха. Ми просто мусимо їй допомогти. Звісно ж, усі погодилися з черепахою. Морські мешканці були дуже добрими і не пам'ятали зла. Черепаха та краби гуртом вибралися на берег і тихенько підкралися до відерця. Краби дружно підняли його своїми клішнями і поставили черепасі на спину. І черепаха поповзла до моря. Саме в цей час діти захопливо розгадували кросворд у журналі. Аж раптом Марина озирнулася І побачила, що відро зникло. Максе, дивися, наше відерце утекло, закричала вона брату, швидко наділа надувний круг і побігла до моря. Але черепаха вже дісталася води і перекинула відро з рибкою прямо в море. Я бачу золоту рибку, зараз схоплю її, зраділа дівчинка. Але тут риба голка проколола Марині круг, і він почав стискатися. Дівчинка злякалася і попливла до берега. Я допоможу її зловити, крикнув сестрі Макс. Він уже майже схопив золоту рибку, але тут восьминіг випустив чорнильну пляму, і рибка сховалася в каламутній воді. Порятунок був так близько. Морські коники підхопили знесилену рибку, сховали її у водоростях, прикрили своїми тілами та змінили своє забарвлення під колір морської трави. Тепер хлопчик бачив у воді тільки великий камінь, обплутаний довгими буро-зеленими водоростями. Ех, утекла, засмутився Макс і попрямував до берега. Коли золота рибка оговталася, вона почала дякувати своїм рятівникам від щирого серця. Ах, як же погано я поводилася! Ви такі добрі та чуйні, ви справжні друзі. Пробачте мені, будь ласка, я виправлюся. Ви мені вірите? Каялася рибка. А морські мешканці лише усміхалися. Звісно, вони давно пробачили маленькій задаваці всі її недобрі вчинки. Відтоді золота рибка більше нікого не ображала.